Коноплянська територіальна громада, Одеська область. Так виглядає сучасний центр соціальних послуг для жителів цієї невеликої громади. Він почав роботу у 2023 році і був створений в рамках проєкту надання соціальних послуг в громаді.
Ідея створення власного центру надання соціальних послуг виникла у нас після об'єднання в 2016 році. Ми проаналізували кількісний склад населення, вікові категорії, які проживають на території нашої громади, прийшли до висновку, що у нас дуже багато осіб похилого віку, ветеранів, сімей в складних життєвих обставинах, дітей, дітей з інвалідністю. Тому виникла така у нас ідея створити в себе центр надання соціальних послуг. Результат ви самі можете побачити. Ми отримали капітальний ремонт приміщення, ми отримали меблі, ми отримали обладнання комп'ютерне, обладнання в вигляді пральних машин, обладнання у вигляді електроскутерів, велосипедів. Я думаю, що жителі громади від участі в цьому проєкті тільки виграли.
Проєкт надання соціальних послуг в громаді фінансувався за рахунок грантових коштів, наданих урядом Японії через Японський фонд соціального розвитку та Світовий банк, і був реалізований Українським фондом соціальних інвестицій. Завдяки цьому проєкту жителі Коноплянської громади тепер можуть отримувати якісні соціальні послуги.
Для працівників центру в рамках проекту проводилось індивідуальні навчання щодо організації надання соціальних послуг та онлайн-навчання. Були також у нас виїзні семінари, виїзні навчання. Ми спілкувалися з іншими громадами, переймали їх досвід, як вони працюють, документацію дивились, узнавали, як вони спілкуються з клієнтами, які у них соціальні послуги. Ми десь щось із інших громад перейняли собі. Структура центру надання соціальних послуг в сьогоднішній день виглядає таким чином. Є два підрозділи: підрозділ соціальної роботи та підрозділ догляд вдома.
Мешканці громади, ті, хто вже дізналися про центр надання соціальних послуг, вони охоче приходять, спілкуються з нами. Ми знаємо, які ситуації в них вдома, ми до них виїжджаємо, вони постійно контактуємо. Ми проводимо, можна сказати, Велику роботу для того, щоб мінімізувати ризики потрапляння в складні життєві обставини і зробити більш комфортним життя вразливої категорії громади. Тому вони з позитивом реагують на появлення центру надання соціальних послуг.
Вони до мене приїжджають, надають допомогу, спілкуємося. Ці люди мені дуже допомогли. І мені приємно з ними спілкуватися, і дітям приємно спілкуватися. І в мене спокій, і я задоволена.
Нещодавно переїхали з окупованої території. У мене постало питання, як правильно оформити статус та довідку ВПО, також грошову допомогу від держави для ВПО. Також у мене було питання щодо мого працевлаштування. Задоволена якістю надання соціальних послуг. Спеціалісти грамотно і якісно, повно, обширно надають всю потрібну мені інформацію.
Важливу функцію виконує підрозділ соціальної роботи за місцем проживання. Саме для його робітників було придбано велосипеди. Вони доглядають за літніми людьми та особами з інвалідністю.
Обслужую зараз 8 чоловік. Стало дуже легко, що велосипед, бо два рази в неділю треба навідати і магазин, і аптека. Як ви бачите, тут люди живуть, а аптека аж 3 кілометри, і магазини. То стало дуже добре, що є такий в нас передвижний транспорт.
А тільки можна за одним реченням сказати, що треба мені, що треба мені допомогти, Василівна тут як тут.
Завдяки реалізації проєкту у Коноплянській громаді її жителі отримали якісну інфраструктуру з надання соціальних послуг. А керівництво громади – унікальний досвід реалізації грантових проєктів.
Ми отримали дуже великий досвід. Я вам зізнаюся чесно, на початку участі нашої громади в цьому проєкті я навіть уявлення не мала, що таке соціальна послуга. Ми пройшли багато вебінарів, тренувань. Я особисто набралася досвіду, отримала уявлення, що таке соціальна послуга, і мої колеги також. Я би дуже радила не боятися писати проекти, приймати участь, де тільки можливо. Від цього громада лише виграє.